Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад» і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Сьогодні ми говоритимемо про те, як правильно читати книжки, як здобувати максимум користі та задоволення від цього процесу. І наші поради, як завжди, будуть корисні для читачів будь-якого віку і рівня підготовки. Щоб говорити про правильне читання, давайте спершу визначимо, чому воно нам важливе. Книжки – це не лише спосіб розваги, але й можливість вчитися, розширювати свій світогляд і розвивати уяву. Чому книги стали не просто розвагою, а важливою складовою нашої освіти? Давайте розглянемо це питання. По-перше, читання розширює наші знання. Кожна книга – це новий світ, нова історія, нова порція інформації. Вона може розкрити перед нами таємниці історії, науки, мистецтва та багато інших галузей знань. Читання допомагає нам розуміти світ навколо, а також розвиває нашу креативність та уяву. По-друге, книги допомагають розвивати навички. Читання покращує нашу мову, розвиває словниковий запас, розвиває грамотність та аналітичне мислення. Відповідно до досліджень, люди, які часто читають, зазвичай мають кращі робочі навички та вищий рівень освіченості. По-третє, книги роблять нас кращими людьми. Вони допомагають нам зрозуміти почуття і думки інших, розвивають емпатію та соціальну компетентність. Читання розширює наше світосприйняття і допомагає бути відкритими до нових ідей та точок зору. Ось декілька порад, які допоможуть вам зробити читання більш ефективним та задовільним. Обирайте правильну книжку. Перша і найважливіша порада – обрати книжку, яка вас дійсно чіпляє. Читання треба не заради обов'язку, а заради задоволення. Якщо тема чи жанр вас не цікавить, то інтересу до читання буде менше. Отже, оберіть книжку, яка вам подобається і викликає бажання дізнатися більше. Створюйте комфортні умови. Для зручного читання важливо створити комфортне середовище. Оберіть тихе місце без зайвих відволікань. Забезпечте себе зручним кріслом чи ліжком і додайте зручне освітлення. Це допоможе вам зануритися у світ книги і краще зрозуміти прочитане.
Записуйте свої думки. Щоб глибше засвоїти матеріал та поділитися враженнями, спробуйте робити записи. Напишіть короткі відгуки, підкресліть важливі місця, створюйте списки головних ідей. Це допоможе вам легше запам'ятовувати і зрозуміти текст книги. Поставте собі завдання. Щоб бути більш уважним під час читання, ставте перед собою завдання. Наприклад, вирішуйте, скільки сторінок ви зможете прочитати за один раз. Це стимулює концентрацію і допомагає не відволікатись. Дайте книзі шанс. І нарешті найважливіша порада – дайте книзі шанс. Іноді книга може здаватися вам складною або нудною на початку, але дочитавши її до кінця, ви можете відкрити справжній скарб. Тому не відмовляйтесь від читання після перших декількох сторінок. Ну ось і всі поради щодо правильного читання книжок. Нехай ця інформація допоможе вам зробити читання більш приємним і корисним заняттям. Дякуємо, що долучились до нашої програми «Територія порад». Бажаємо вам приємного читання. До нових зустрічей!